Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Дуже рада вас вітати, дуже рада, що мені є з ким поговорити. Ви знову зі мною, і це мене надихає. 9 травня сьогодні і 109 серія серіалу «Життя репетиторки». Вчора було 8 травня, і якраз у ці святкові моменти хочеться поговорити про репетитора і свята. І про те, як я, як білка з горіхом з льодовикового періоду, намагаюся якось, якось, якось так зробити, щоб і собі догодити, і іншим догодити, і всім догодити. Але такого не буває. Про що я? Дивіться. Ось, наприклад, запрошують репетитора на день народження. На чийсь день народження. День народження може бути в рідних, в родичів, в близьких, у подруг, у знайомих. І це дні народження. І тому десь раз на місяць випадає день народження. Чому це проблема для мене, як для репетиторки? Розповідаю, я мовчу вже про свята, свята, свята ще є. В чому полягає проблема? В тому, що день народження – це вечір, і тебе запрошують ввечері на день народження. Але учні навчаються у першу зміну. І тому моя робота – це друга зміна. Коли дитина прийшла зі школи, це в кращому разі друга година, а зазвичай третя година, коли вона може навчатися. Тому і уроки я ставлю від третьої години, наприклад. Якщо це, звісно, не початкова школа, там уроки завершуються раніше, якщо це, наприклад, другий чи третій клас. І більшість моїх клієнтів – це саме школярі. Тому я можу поставити уроки від третьої години і далі. Зрозуміло, що якщо я поставлю два уроки на тиждень, то мені, ой, два уроки на день, то мені просто не буде чим харчуватися, я не зароблю тих коштів, які потрібні мені для того, щоб нормально, повноцінно жити. А отже, мені треба ставити не один урок і не два уроки. І тому у мене зайняті вечори. Це пов'язано з тим, що ввечері я працюю. І немає іншого часу, на який я можу перенести заняття. Тому що графік у мене заповнений, і єдине, що я роблю, коли у мене не вистачає місць у будні, а їх не вистачає, тому що після третьої я можу взяти 4 учнів лишень на день, То тоді я ставлю цих дітей на суботу. І в суботу у мене здебільшого групові заняття, бо групи важко скоординувати впродовж будніх днів, коли ще є гуртки у дітей. Дуже важко визначити і вибрати і обрати той час, який буде зручним для всіх, а в суботу це легше. І також одинадцятикласники навчаються 1,5 години, а не годину. І такі довгі уроки теж легше поставити в суботу. Тому виходить, що субота від самого раночку, зовсім рано-рано, і до вечора, вечора, вечора я працюю. Який це вплив має на суспільне життя? Раз на місяць десь мене запрошують на якісь свята. Особисті свята, наприклад, дні народження. І у мене весь час виникає дилема. Тому що запрошують на вечір. І це часто п'ятниця, або, якщо це навіть день, то це субота. П'ятниця та й субота є в мене робочими. А інколи люди люблять святкувати день народження саме в той день, в який вони народилися, і це будні, частіше, ніж неділя. І тому виходить, що у нас конфлікт інтересів. З одного боку, я хочу бути на дні народження, з іншого боку, якщо я весь час буду переносити заняття п'ятниці або суботи, це репутаційні втрати. Тому що потрібна система дитині, коли системи немає, все починає хитатися. І дисципліна, і посидючість, все починає хитатися. По-друге, якщо я проводжу заняття, то я як весільний генерал. Тому що завершилися у мене уроки, наприклад, о 8-й, мені треба 15 хвилин, щоб зібратися, привести себе до ладу, і хоча б півгодини, щоб доїхати до місця призначення, адже живу я поза містом. І в кращому разі, плюс таксисти до нас не хочуть їхати, не люблять вони сюди їздити. І тому о 9-й я з'являюся на якомусь заході, машу ручкою імениннику, а о 10-й заклад зачиняють, бо комендантська година. І о 10-й я знову машу ручкою, і я дійсно весільний генерал.
Змушувати людей проводити свої свята у неділю, бо мені так зручно, то є незручно. Переставляти всі уроки дітей на неділю із суботи, для того, щоб звільнити суботу і домовлятися з ювілярами, щоб вони святкували в суботу, бо це компроміс, і забрати через те у дітей родинний день неділю, який дуже часто саме є родинним днем, теж мені не хочеться робити так. Весь час скасовувати заняття не хочеться. Переносити ці заняття із п'ятниці на неділю систематично раз на місяць мені не хочеться. І виходить у мене патова ситуація. І найгірше вона загострюється у травні, коли додаються контрольні роботи, потім додаються ще підготовка до НМТ уже активна, потім додаються підготовки до річних робіт у дітей або до підсумкових якихось робіт, і в цей час у мене щотижня свята у моїх друзів. Як назло, як навмисне. І ось в такі моменти я думаю, що мені треба дихати повільно і головне вижити. А потім я <laughs> вирішу, що з цим робити. Тому що все загострюється, все напружується, все збігається в одне отаке от коло проблем, які я маю вирішити і розв'язати. Тут я думаю, як би мені встигнути з роботою, а тут паралельно мені ще треба встигнути погуляти в якийсь спосіб. І як би ви вчинили в моїй ситуації, що б ви робили, якими б були ваші кроки? Я уже одне заняття от сьогодні перенесла на раніше. Добре, що дитина може це зробити. А от з другим заняттям поки що воно висить. І от я думаю, що з ним робити. Чи поставити його чи скасувати урок в кінці року, коли дитині потрібне навчання, <laughs> що погано. Чи перенести його на вечір четверга, але це буде не вечір, це вже буде скидатися на ніч. Або що ще робити? Або на неділю переносити і забрати у дитини неділю вихідний. Навіть не знаю. Подумаю, вирішу. Може, на канікулах допрацюємо. Але дитині навіщо підготовка до річної на канікулах? Теж запитання. Тому ось з такими проблемами буває подекуди я стикаюся, але немає нічого, що неможливо розв'язати. Я щось придумаю, можливо, поєднаю дитину до групи, приєднаю, і тоді з групою ми попрацюємо, подивимося.
Ось так от ми сьогодні з вами поговорили. Ось про це я хотіла вам сказати. А ми з вами зустрінемося завтра у перерві між уроками. Гарного вам дня, гарної п'ятниці і до зустрічі!